Ось так ненароком один із найголовніших ідеологів і так званих істориків Росії образив, зокрема, жителів Чечні. Не знаю, особисто Рамзан Кадиров сприйняв такі тексти у книжках як образу чи ні, ну але підручники вимагають вилучити. Чи додатковий це клин у певні етнічні конфлікти між росіянами і Чечнею? І, власне, чи може це врешті відобразитися у майбутньому, коли федерація так звана буде врешті слабкою і нездатною зберегти всі народи усередині свого Титаніка?
Ну, погоджуюсь з вами, але частково. Перше, у росіян завжди є проблема, ну, є, потому что есть русские, русские – це етнічні русские, ті, хто себе називає русскими, і є росіяни. Росіяни – це щось подоба, як був, ну ви то молоді, не пам'ятаєте, от я ще застав Конституція 1977 року, і там було прямо написано, що есть исторически сложившаяся общность советский народ. От советский народ – це були і русские, і українці, і чечени, і буряти, і казахи, прибалти, советский народ. Потім республіки посипались, від советского народу остались тільки ошметки. Ми бачимо, як советский народ, два советских народа, советские люди азербайджанці, советские люди вірмени, воюють один з одним. Те ж саме там, ну, конфлікти були по всьому периметру. Там і в Молдові був конфлікт, і конфлікт був і в Казахстані, в Узбекистан, там за Ферганську долину. Ну, в общем, був кругом, кругом, кругом. І не вийшло цього народу. І тепер потім з Єльцин почав ліпити вже росіяни, він говорив, там, дорогі росіяни, то що русские – це русские, а росіяни – це і русские, і чечени, і там, ну, всі північно-кавказькі народи, там їх цілий ряд, і буряти, і якути, і татари, і башкіри. От, іначе ж вони не русские. І там дуже чітко, що є русские, є росіяни. Це у нас якби, ну, не прийнято говорити, ми говоримо або так, або так, але маємо на увазі, якщо росіяни, то ну, в принципі, треба уточнювати. Які росіяни? Росіяни русские чи росіяни, як оця солянка, яка у них? От, і бачите, і росіяни підводять. То, що Мединський дурачок, це понятно, що він лжеісторик. От, але він написав книгу, де в колаборанти записав зразу там північно-кавказькі народи, да, там, ну, принаймні чеченов і інгуші виселяли, виселяли калмиків, виселяли кримських татар, виселяли греків і караїмів також з Крима і з Приазов'я. От, і виходить як-то Тепер невдовно. Що стосується того, чи вони колись згадають, а вони й не забували. Тобто найперша нагода і перша республіка, яка відділиться, Чечня. Чому? Тому що вони ще й самодостатні, нафта.
Навіть за Рамзана Кадирова?
А?
Навіть за Кадирова чи лише після його смерті?
Ні, після смерті Путіна, тому що, скажімо, відверто у Кадиров, ну, якби присягнув, ну, умовно, да, не Російській Федерації, а Путіну. Він Путіна вважає батьком, і тому він якби васал Путіна. Причому васальні стосунки у них дуже цікаві. Чечня – це регіон, який дотується, тобто фактично не з Чечні беруть, <laughs> як свого часу, як при Радянському Союзі Україна точно була колонією, тому що Україна виробляла більше і в неї забирали залишки. Да, то Чечня дотаційна, до речі, Інгушетія дотаційна, ну і весь Північний Кавказ. І тут ситуація така, що але Чечня відділиться чому? Тому що там ще залишились, ну, ще ж люди, які дорослішали в 90-ті, то їм зараз там по 40 років. Це молоді ще, ну, порівняно молоді ще мужики, які, як тільки Путін здохне, вони зразу попитаються відділитися. От по іншим республікам там не зрозуміло. Чому? Тому що більшість республік, які там називають, ну, наприклад, Удмуртія, Чувашія, там та ж сама Адигея, це республіки, де русських більше. От, наприклад, да, в Марійській АССР там це якби суб'єкт, але там більше русських, ніж марійців. І понятно, що вони відділятися не будуть. Коли кажуть, що посипляться республіки, то таких всього на Росіюшки 12. 12 суб'єктів федерації, де русські в меншості. Це перш за все Тива, Північно-Кавказькі 5 республік, це Татарстан, Башкортостан. І от Якутія, наприклад, де 50 на 50. Але в Якутії, я думаю, що і русські захочуть відділитися разом з якутами, тому що вони можуть, <clears throat> уявляєте, територія Якутії більша, ніж територія всієї Європи разом взятої, тобто весь Євросоюз вміститься в Якутію. Да? <clears throat> Корисних копалин немерено і всього 900 тисяч населення. Повторюю, менше мільйона. От вони всі потім Китаю це <laughs> здадуть в концесію і уїдуть десь жити на Балі, я не знаю, там, типа, ну, на теплі моря вони можуть уїхати, і тільки здавши там всі свої ресурси Китаю. От, то якути захочуть відділитися. Але, <clears throat> щоб ми розуміли, ну, навряд чи буде відділятися Тульська область від Рязанської.
І, значить, якщо буде парад суверенітетів, то відпадуть, ну, Тива в першу чергу, і Чечня в першу чергу. Да, це республіки, де ну, страшна русофобія. От, щоб ми знали, що в тій же ж самій Чечні або в Інгушетії, або в Тиві русських там кілька відсотків, тобто понад 90% це якби місні. І у них любві до Росії нема. Вони терплять Росію, поки а зараз ще й воюють за Росію. І не дуже їм то й хочеться це робити. <coughs> Як тільки зможе це посипатися, воно посипеться.
Там ще, мабуть, Дагестан десь поруч, у Махачкалі часто протести також спостерігаємо.
Да. Да.
Пане Вікторе, до речі, іще один ідеолог, улюблений філософ Путіна, Дугін, навіть вже він сказав таку заяву: «Мы думали, жахнем Україну, а жахнули нас». Порушуючи всі, мабуть, канони, ідеолог русского мира визнає, що Росія таки програє. Тобто, фактично, навіть Путін втрачає авторитет серед своїх.
Ну, так і є, але нічого це не значить. Путін, ну да, з одного боку, от дивіться, він почав менше їздити світом, покидати Росію. Чому? Мабуть, боїться ж заговора, да? То, що було вже ж два рази ще.
Ордера на арешт, можливо.
Два рази вже ж було, коли Хрущов поїхав відпочивати, в цей час його скинули. І так само було <laughs> з Горбачовим. От, він десь за межі Росії їздить неохоче, щоб як би б не вийшло, що поки він повертається, його вже нема. Але з іншого боку, він дуже правильно себе позиціонує. У нього, на жаль, одної ніжки нема Пригожин, але Пригожин сам пішов уже ва-банк. А так у нього окремо Вооружені сили Росії, окремо Росгвардія, окремо ФСБ, і він їх стравлює один з одним, і вони не можуть домовитися, тобто ці три сили там, ну і четверта ніжка трона, скажімо, це регіональні еліти. Але регіональні еліти з собою не можуть домовитися. Всі розуміють, що Путін веде всіх в прірву. Всі це розуміють. Я думаю, що багато хто думає там, ну є, звичайно, і отморожені, от, типу як Гіркін, Дугін, але їх режим і їх теж вже топить. От, але, а Путін просто ж раді свого престижа, і ну як же ж там, типа, побитий пахан не пахан, да, то Путін буде йти до кінця, але я не думаю, що всі хочуть там, типа, ядерної війни, кому воно треба. От, але і всім Путін потрібен, тому що хто зна, хто буде далі, і чи не полетять голови, чи не будуть віддавати в Гаагу когось із тих, хто скажімо, зараз при владі. І тому, з одного боку, Путіна ненавидять за цю війну, але на Путіна розраховують, тому що якби він арбітр між цими різними ніжками його трону, того ж самого путінського трону. Да.
Щодо Кадирова, ми його вже так трохи ховали, навіть трохи раділи, але потім з'явилися кадри, ніби він до батька, да, якщо я не помиляюся, саме до батька він, чи до дядька, до родича він їздив, який помирав замість нього, і, власне, там звучала дата у відео, ну, тобто є факти, які доводять, що Рамзан Кадиров начебто живий.
Чи до дядька.
Утім, а як ви вважаєте, чи його стан здоров'я, який теж очевидно поганий, він може бути викликаний саме внаслідок дій росіян, ну тобто якихось тих самих еліт, того самого Путіна і так далі, як отруєння, чи все-таки Дондон просто чимось хворий? До речі, от є у нас інформація, прем'єр Чеченської республіки Ічкерія за кордоном Ахмед Закаєв стверджує, що 15 років Кадиров приймав так зване заспокійливе, ну, наркотики.
Ну, кажуть, у нього ж відмовили почки, і там пересадка почки, і перша наче відбулась невдало, і вже всі дійсно його ховали, але якась ще одну той, десь донора взяли і пересадили, і друга наче прижилась. Ну, не знаю. Власне, для Кадирова все зрозуміло. Є Путін, є Кадиров. Не буде Путіна, Кадиров, якщо буде живий і при здоров'ї, то він буде намагатися грати свою гру, і ступень ненависті зброї, особливо в вооружених силах Росії, до Кадирова дуже великий. Да? Там йому ніхто не забуває, там, і те, що він герой Росії, це там багато офіцерів, які теж є типа герої ж Росії, і вони типа вважають, що це дуже за велику несправедливість, типа, як можуть Кадирову дати Героя Росії. Але між тим, це ж одна із ніжок путінського трона. Так що і Путін десь і спирається на таких, як Кадиров, на регіональні еліти, які між собою домовитися не можуть проти Путіна. О, і це Путіна дуже влаштовує, саме лояльність регіональних еліт.
А, до речі, а Путін без Кадирова? От ви сказали, що Кадиров без Путіна, в нього гуляй душа, він буде що хоче робити. А якщо навпаки, і якщо Кадиров помре, ще одне одразу підкину питання, чи замінить його син 17-річний Ахмат?
Ну, дуже даже може бути, там як буде інтронізація проходить, подивимося. Але якщо це буде не Кадиров, це буде хтось інший. Хоча я думаю, що раз уже цей тейп при владі, то його будуть пхати і свої. Тобто це буде однозначно хтось з родичів Кадирова, тому що там вся рідня є якраз верхівкою, а ті ну, не родичі, да, скажімо, то вони ну, не мають ніякого впливу зараз. А так керує там МВД родич парламентом, родич місцевим, там, ну, тобто це все рідня. І їм вигідно, звісно, цю династію штовхати нагору. Так що, думаю, так.
І ще одну скандальну заяву хочемо наостанок обговорити. Вигідна торговцям зброєю. Папа Римський Франциск озвучив свою чергову думку про війну в Україні. За його словами, інтереси у цьому протистоянні не лише пов'язані з так званою українсько-російською проблемою, а й, мовляв, із продажем озброєння. Понтифік також припустив, що деякі країни грають із Києвом, спочатку надаючи зброю, а потім відмовляючись від своїх зобов'язань. На запитання журналіста, чи засмучений Папа Римський тим, що не зміг встановити мир, той відповів, відчуває деяке розчарування. Речник Ватикану Матео Бруні згодом роз'яснив, що своїми словами понтифік не підтримав, але й не розкритикував позицію країн, які надсилають українцям так зване знаряддя для вбивств.
Non farsi illusioni che
Ми не повинні грати в ігри з мученицькою смертю цього народу. Ми повинні допомогти їм вирішити речі. Не створюйте собі ілюзій, що завтра два лідери підуть разом вечеряти, а робіть все, що можливо. Зараз я бачу, що деякі країни відступають і не надають зброї. Це запустить процес. Люди, які є мучениками, безперечно, український народ. І це погано.
E questa è una cosa brutta.
Пане Вікторе, ну, мабуть, що про економічну вигоду для торговців зброєю певною мірою раціональне зерно в цьому є, можливо, Папа Римський і правий, однак чому ж не сказав про Росію? Росії, мабуть, що ця війна потрібна найбільше, чому не засудив її агресію і її вторгнення? Першочергово причина цієї війни, яку розв'язала Росія, саме у бажанні Путіна.
Ну, от такий от він якби крок зробив, вважає нас, український народ, мучениками, але сказав А, не сказав Б, що так, ну а хто ж нас, власне, мучениками робить, да? Там, типа, то є ж агресор, і знову ж якби натякнув, що ай-яй-яй, які там дають зброю, там потім там не додають, десь ще щось, граються. І з цього, що потрібно зрозуміти? Це як заклик, що там, типа, ну давайте ж, давайте зброю, чи все-таки давайте ж, давайте тягнути до миру. Ну, знову ж він сказав, що не думайте, що два лідери завтра сядуть і будуть спільно вечеряти. Зрозуміло, Зеленський з Путіним не помиряться, але чому? Тому що ми попали в ситуацію, ну, в страшну ситуацію, коли цугцванг, коли немає виходу, тому що Крим, ну, умовно, да, а тепер іще і 4 наших області, вони в Російській Конституції вважаються суб'єктами Російської Федерації, і у нас там Крим – це Україна, і якщо хто б не сказав, от у нас хто скаже, та давайте Крим віддамо там Росії, аби війна закінчилась. Це карна стаття, це все, зразу наручники, СБУ забирає, веде в тюрму. Але ж і в Росії так само. Тобто ніхто не може сказати, там, типа, давайте миритися за рахунок там якихось територій. Тепер, ну, росіяни вважають, що то їхні території, ми так само вважаємо, що це наші території.
Так мета ще ж геноцид, розумієте? Питання ж не лише в територіях, а в геноциді.
Мир неможливий. А?
Росія чинить геноцид, і це одна із цілей цієї війни. Не територія єдина. Це показує Буча, наприклад.
Ні, ну, зрозуміло, це не Путін же ж наказував солдатикам, да, там гвалтувати і вбивати. От, хоча він же ж потім ті бригади, які в Бучі були, він же ж їх гвардійськими і зробив. Якраз 21 століття найцінніший ресурс – це люди. І Путіну потрібні і території, і люди для того, щоб збільшити армію і вже з сержантом Петренко в танки йти далі завойовувати наступні Прибалтику, Польщу. Ну, імперія не може не воювати, не може не розширюватись, тому що тоді вона гине. І він воює за те, щоб він не хоче нас знищити, да, от абсолютно. Він хоче нас приборкати, взяти в руки, зробити русскими, оголосити і посадити в танк, наступати далі.
Пане Вікторе, вдячні вам за те, що долучилися до етеру.
Дякуємо.
Спасибі за ваш час.
Дякую вам.
Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу і політики, був з нами на прямому зв'язку.